Про що ми будемо думати холодними зимовими вечорами? Звичайно, про яскраве літо та відпочинок, басейни та водні гірки. До завершення сезону насолодитися цим ще можна встигнути в аквапарку Хеппі Дей. Про все це знають наші журналісти. Ще зовсім трохи часу лишилось у дніпрян та гостей міста, щоб потрапити до справжнього оазису – аквапарку Хеппі Дей. Літо завершується, а разом з ним і сезон яскравого та корисного відпочинку для дітей та дорослих.
У нас дуже-дуже багатий потік людей, тому що в Дніпрі саме ось такий аквапарк з такими гірками під відкритим небом один. Тому всі до нас з інших міст, з Запоріжжя, з Києва, зі всіх наших, там Павлограду, з усіх околиць до нас приїжджають. У нас дуже багато працівників, які слідкують за тим, щоб людям було комфортно. Ми і зустрічаємо, і показуємо, все розказуємо, проводимо екскурсії. Якщо є якісь питання, ми дуже ввічливо все розказуємо, показуємо. У нас дуже багато правил безпеки, у нас дуже багато інструкторів, які за цим слідкують. Все для людей, все для комфорту у нас.
Для відпочинку гостей у аквапарку передбачено величезні дорослий та дитячі басейни, водні гірки на території як для дорослих, так і для дітей. Велика кількість і інших зон для комфортного відпочинку.
У нас є ресторан, у нас є бар, фастфуд-зона, також є звичайна їдальня, в якій можна скуштувати звичайну домашню їжу, таку як окрошку, борщ. Нас дуже смачно готують. Я також полюбляю обідати саме тут, не беру з собою термоски.
Я відповідаю за те, щоб люди, які спустились з горки, дотримувались правил. Не можна бігати через горки, бо можна травмуватися. Слідкую за порядком, щоб килимки, якщо залишають, складаю на місце, щоб діти не залазили до горок. Можуть травмуватися. Якщо дитина залізе до горки і хтось буде з'їжджати, то можуть дитину травмувати.
Тож із заходами безпеки в аквапарку Хеппі Дей все на найвищому рівні, від чого надзвичайно підвищується і настрій тих, хто рятується від спеки.
Первый раз жена захотела сюда. Ну вот пришли с детьми отдыхать.
Що подобається найбільше?
Горки, отдых, загорать.
Дуже гарний настрій, діти задоволені, батьки теж. Відпочиваємо, все добре. Дякую всім за це прекрасне місце. От сьогодні день народження моєї доньки, тому супер, просто супер все.
Аквапарк працює з 10 до 19 години щодня. Окрему увагу варто приділити спеціальній акції для військовослужбовців та їхніх сімей.
У вівторок для військовослужбовців та їхніх сімей. Вхід у вівторок для них абсолютно безкоштовний. Для дружини, для військовослужбовців, їхніх дітей та якщо їхня мати пенсіонерка не працездатна. Вхід для них абсолютно безкоштовний. Кожного вівторка ми їх Раді бачити і вітати в нашому аквапарку.
Також для дітей працюють аніматори та передбачена розважальна програма вихідними днями. А на День Незалежності на відвідувачів очікує велика святкова програма: пінна вечірка, аеробіка, аквагрим, аніматори для найменших відвідувачів. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк. Новини на D1.